Усіх вітаю на каналі Перечниця. Зараз я покажу, як підсмажити банан. Нам е, треба банан, платан, це незвичайний жовтий солодкий банан. Вони більш грубі, сіль та рослинна олія. Чистимо банан, перш за все. Рубаємо на товсті шматочки. Отак у нас вийшло. І підсолюємо. Звичайно, адекватну кількість солі. На нашу пательню наносимо рослинну олію, у мене оливкова, виберіть, яка вам зручніше, принципової різниці це немає. Головне, вона має бути гарної якості, не гірчити. Розповсюджуємо олію та викладаємо наш банан плоскою частиною. Обсмажуємо з обох боків. Після обсмаження викладаємо на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир. І приємного апетиту! З чим їх можна їсти, розкажу в наступному відео.